Доброго дня, друзі! Це Аріф із Сєвєродонецьк онлайн. Усі ми роз'їхались, але дехто залишився в Сєвєродонецьку. І ті, хто роз'їхались, усі шукають якусь інформацію про те, хто де живий, не живий, як влаштувався. І задля цього ми інколи переглядаємо фотографії, світлини того, що відбувається в Сєвєродонецьку, сподіваючись побачити живими когось там з сусідів чи знайомих. Але ж, ну, саме я, який народився, виріс у цьому місці, то я дивлюсь на ці якісь відео чи світлини з цих численних заходів, які там відбуваються. Але ж знайомих я побачив лише пару разів, і це такі там на кшталт Костя Кисіль. Але ж усі інші це незрозумілі люди. І багато там на цих заходах люди, вони самі кажуть, що ми приїхали звідки, десь з країв російської географії, десь з-за Уралу, з Пермського краю приїздять в Сєвєродонецьк, щоб десь якийсь створювати масовку на таких заходах. Ми ж пам'ятаємо Сєвєродонецьк, який він був, коли все було добре, коли там все працювало. І це було людне місто таке, там, де мешкало 120 тисяч. Зараз там мешкає набагато менше. І тому пропагандистам, щоб створювати гарну картинку, вони наганяють туди стільки якихось незрозумілих людей, бо ми бачимо світлини, які не показні, не пропагандистські, це порожнє місце. Тому ці відео – це та сама триваюча 9 років постановка, що їх десь чекають, що вони десь несуть гарне життя і що вони хоч комусь потрібні. Але багато сєвєродончан скажуть: ні, ви нам не потрібні, і поки вас не було, у нас було гарне, класне життя, мирне, спокійне, в затишному зеленому місці, яке вони зламали, зруйнували, зрівняли з піском. Але ми повернемося, відбудуємо і будемо бачити в Сєвєродонецьку насправді знайомих людей, і ще й приїдуть ще до нас гості, будуть жити, бо це буде найсучасніше місце, і жити в ньому буде престижно і класно. До зустрічі!